Друзі, всім привіт! Маю такий класний комерційний транспорт. Це Renault Master в третьому поколінні. Це середня база ель два, по висоті він аш два. Автомобіль тільки приїхав. Він повністю обс-, має сервісне обслуговування, яке пробувається офіційно по Renault. Є всі видруки по робо-, по технічних роботах, які робилися. Е, як на диво, автомобіль без косметики, не то, що там без шпакльовки, він без косметики, він весь в оригінальній фарбі. Зараз вам його покажу детально. Це два і три стандартно дизель, е, з автоматичною коробкою передач. Також він на дві бокових дверки. І його фішка в тому, що він, е, на три з половиною тонни. Повна маса, його можна зробити під систему шлях без проблем, бо вони дуже часто бувають три і три. Повна маса, тому потрібно робити переобладнання або розмитнювати три і п'ять, ну є різні, як то кажуть, махінації. Е, він стандартно на три з половиною тонни. Зараз вам детально його покажу по кузову товщиноміром. На вулиці вже чуть-чуть темніє. Для тих, хто розуміє, шини двадцять четвертого року Ханкуки, вони стоять тут новенькі. Одне колесо, якщо я не помиляюсь, двісті, двісті доларів. Це не якесь китайське сміття або, не знаю, там вже лисі. Ви самі розумієте, скільки коштує ця резина, її ніхто не знімав. Дивіться, є підкрилочки, диски тут просто ідеальні. Скло лобове було замінено, ну я вважаю, що це взагалі не проблема, це наоборот плюс, бо воно не від піску струєне. Воно без сколів тріщин. Також є датчик дощу, датчик світла. Зараз одну секунду. Капот ми маємо сто сімнадцять. Оптика тут в ідеальному стані, в них тільки є один варіант, це денні ходові вогні, плюс це галогенні фари. Є передні парктроніки, бампер тут без подряпин, без царапин. Хром, як ви бачите, в ідеальному стані. Також з цієї сторони фара теж в класному стані, бампер тут в ідеалі. Шини, вони всі одинакові, всі двадцять четвертого року, якщо я не помиляюся, вони всі нові. Підкрильнички також оригінальні є. сімдесят вісім, вісімдесят три дзеркало, воно без тріщин, часто бувають вони побиті. Також повторювач поворота, він в оригіналі, без тріщин. сімдесят один, вісімдесят вісім, сто одинадцять, сто сім, дев'яносто чотири, вісімдесят три, сто три, вісімдесят три, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, ой, вісімдесят п'ять, вибачаюсь, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, сто один, сто чотири, сто три, сто три, дев'яносто два, дев'яносто шість. Як ви бачите, по цій стороні немає косметики навіть, хоча для мене це не проблема. Задня оптика як новенька. Пластик в гарному стані. Шини, як ви бачите, нові. Тут стоїть одна ресора. Він на дві бокових дверки, його класно переробити на пасажира теж. Пройоми не побиті. Тут все як нового автомобіля. Навіть вам вдарю по прибору. сорок чотири, навіть не малювався пробіг. Кожна дверка має замок ще плюс, який закриває, тому що тут була майстерня. Ви бачите, є на тих бокових дверях, на верхніх теж. Була майстерня з дорогим інструментом, і вони, ну, боялися, щоб не обікрали. Зацініть стан будки. Перегородка вона як нова. Стеля теж без корозії. В них часто буває, що від конденсату ржавіють. Арки, як ви бачите, вони без пошкоджень. Тут може десь мінімальні, бо тут була полочка. Двері задні в ідеалі. Підлога теж оригінальна, її ніхто не перекидав вверх, як то кажуть, ногами, бо часто, коли стерта, їх перекидають. Вона тоді гладка, по ній неможливо ходити, коли мокро. Тут вона вся, видно, що це завод, без, вона навіть не має подряпин. Автомобіль, ну, реально в гарному стані, такі, такі автомобілі попадають дуже і дуже рідко. Він з оригінальним пробігом, не п'ятсот, який там, а на щитку двісті. Тут все б'ється повністю по сервісах. Так, сто одинадцять, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три. Задній пластик весь в ідеалі. Є задні парктроніки, бо є й передні. Є підножка, дуже класно загружати, вигружати. Є фуркоп. Також камера задня є в автомобіля. Двері, вони в дуже гарному стані. Мінімальні якісь такі, може, цяточки. Це буває в легкових автомобілях, не то що в грузових. Автомобіль, звичайно, можна готувати на продаж, але коли він знищений, його готуй, не готуй, він все рівно буде видно. Пластик е, не новий, бо можна поміняти, але він як новенький.
дев'яносто два, вісімдесят три, дев'яносто п'ять, сто, сто чотири, сто, вісімдесят вісім, дев'яносто. Пластики в гарному стані. Також шини просто класнючі. Не якесь китайське барахло. дев'яносто вісім, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, вісімдесят шість. З цієї сторони вам покажу. Теж все класно. сімдесят шість поріг. Все збережено в цьому автомобілі. Я думаю, хто придбає, це, як кажуть, як скарб. Це дуже рідко буває. дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, дев'яносто один, сімдесят сім. Шини, як я наголошував, всі одинакові. Пройоми тут не побиті від ремнів. Він код вам зупиню, щоб ви могли бачити і перевірити цю всю інформацію. Карти дверей часто бувають вишморгані, кидають бутилки різне. Там можуть інструменти якісь, вони просто тут як новесенькі. Пороги зацініть, в якому вони стані. Вони як в новому автомобілі. Всі болти тут на місці. Сидіння двойне. Також є ящик під низу, можна собі зберігати з перегородкою. Стан панелі як нового автомобіля, бардачок теж без подряпин. Є бездротова зарядка, також розетка дванадцять вольт. Зараз вам покажу детально по автомобілю. Автомобіль був в одних руках, як ви бачите, двадцятого року він і випуску, і реєстрації. Також він у двадцять п'ятому році знявся з обліку. Ми його придбали десь в березні, приїхав він в квітні. Є сервісна книжечка. Наголошую ще раз, вона має бути в Рено, вона груба там до двохсот сторінок. Коли вона тоненька, то це і підробки. Повністю є все обслуговування, воно було на Рено. Також в книжці відмічено двадцять четвертий рік, другий місяць сто вісімдесят дев'ять. Але є видруки, які з аукціону завантажуються, без проблем я покажу. Є повністю сервіс до двохсот тридцяти тисячах. І великий плюс, хто розуміє, В цих нових двигунах двигуни непогані, форсунки не ремонтуються. І в них плюс-мінус там на двісті з чимось тисячах приходить їм кінець. Тут на двісті тридцять тисячах замінено всі чотири форсунки. Це є тисяча доларів. Плюс, якщо я... Ну, це треба всю датську мову переводити, на датську, ну, на українську з датської переводити. Е, замінений був стартер на двісті дев'ятнадцять тисячах. Також акумулятор на сто вісімдесят дев'ять, повністю сімнадцять сторінок. Е, є все обслуговування з автомобіля. По автомобілю я обслужив генератор, я поміняв щітки, е, кільця, я поміняв вал, підшипники. На три тисячі гривень я обслужив. Я думаю, що той, хто придбає, він нічого не буде, тільки міняти, як то кажуть, масло в автомобілі. Зі сторони водія карта теж просто в ідеальному стані. Є Webasto. Хто розуміє, це дуже великий плюс. Вона нагрівається швидше в пробках, бо дизель так не гріється. Плюс ви виставляєте температуру. Якщо ви стандартно зранку виїжджаєте в одинаковій годині зимою, ви приходите, автомобіль е, нагрітий, вікно розмерзлося вже, коли сніг. Ну, це дуже великий плюс. Сидіння, воно просто в ідеальному стані, воно як новесеньке. Також підлокітник, він не витертий, як ви бачите. Часто буває, що витирають. Вам покажу стан ремня. Оце стан ремня на бусі, ну, в якого пробіг там двісті сорок тисяч. Ну, дехто думає, що може мотали, можуть перевірити. Стан керма, він просто він не реставровувався, він і не перешивався, він як нового автомобіля. Зараз вам покажу, верніше дам послухати, як працює двигун. З цієї сторони, якщо не помиляюсь, показував вже вам. Тут всі болтики в заводському стані. Зараз дві хвилинки заведемо автомобіль і ви послухайте, як працює двигун. Як ви бачите, помилок немає ніяких, просто треба нажимати педаль тормоза, щоб його завести. Я мусив поставити на паузу. Він працює як швейцарський годинник. Як ви бачите, він не мився. Тут його не потрібно мити. Ви собі оглянете сухий, якщо вам потрібно буде. Болтики. Все в заводському стані. Якщо хто не розуміє, вони ржавіють, бо тому що вони закручуються знизу, вже коли автомобіль покрашений. І тому на них завжди є корозія. Це нічого страшного немає, це така їхня особливість. Фари всі рідні, нуль другий, другого січня випущено двадцятого року. Пластики тут не подерті, не потріскані. З цієї сторони я не бачу наклейки. Але фара його оригінальна, видно, що вона, ну, не нова, можливо, десь і злетіло.
Так, клімат-контроль стандартний тут. Тут стоїть роботизована коробка передач. Для тих, хто не розуміє, це та сама, що механічна, тільки нею переключає робот. Часто буває, що коли там приходить якийсь певний період, ламається, люди не хочуть її ремонтувати, вони переробляють на механіку. Ну, це, бо це та сама коробка, тільки доставляється коліса і педалька. Але тут, скільки я мав цих автомобілів, вони працюють без проблем на цих нових автомобілях. Тим більше вона тут працює просто ідеально. Масла там мінялись, там видно, що обслуговувалась коробка. Є два ключі. Також є в автомобілі навігація. Все на українській мові. І є задня камера. Також парктроніки. Воно пікає, бо ззаді я близько під'їхав до дерева. Друзі, всім, кому цікаво, цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.